Вона живе у Тернополі довше, ніж у рідній Прип'яті. Тут виросли діти, народились онуки, проте знову і знову повертається у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, який поділив їй життя навпіл. Про це нагадують документи.
Бачите, тут написано у мене о, травміруючий фактор радіаційне облучення вищого рівня.
Той день назавжди збереже пам'ять.
Ну, сталася біда, ніхто її не чекав, тому що ну, сім'ї всі готувалися до Пасхи, всі, бо то так сталося двадцять шостого квітня на двадцять сьоме, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме. А третього травня мала бути Пасха, у нас вже і холодильники були забиті. То так, як от зараз, в сьогоднішній час, ми теж готуємося, м'ясо там все готуємо.
Це потім вони дізнались про найбільшу за всю історію ядерної енергетики катастрофу – вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді ж евакуацію міста їм пояснили як навчання з громадянської оборони, пригадує пані Людмила. Сказали, їдуть в ліс на три дні. З собою наказали нічого не брати. Не насторожило, пригадує жінка, навіть те, що міліціонер, який перевіряв квартири, вимкнув за ними холодильник повен харчів.
І я на роботу влаштувалася, в мене чоловік тоді захворів сильно.
Далі минали ліс за лісом і не зупинялись.
І коли ми вже заїхали в Поліський район, нас там люди заходили в автобуси, нас розбирали, розбирали нас як хто кому подобається, знаєте, як худобу, будемо так грубо казати. Ну, наша сім'я, нас п'ять чоловік, нас ніхто не хотів, бо нас багато. І таких сімей три було. Ну, але вже в кінці, десь коло дванадцятої ночі, зайшов батько з маленькою дівчинкою. Я вже то не раз розповідала. О, і тій дівчинці сподобався мій син. І от, а він був перший класник, знаєте, сім років. І вона, ой, я того хлопчика хочу. І отак, дякуючи тій дитині, нас взяли в сім'ю.
Вони з чоловіком брали участь у ліквідації аварії. Зону покинули тільки наприкінці травня. За це родина вже поплатилась трьома життями. Померли батьки пані Людмили, чоловік не дожив до десятої річниці трагедії.
Що ми пережили, от розкажемо.
Сама жінка захворіла променевою хворобою, інвалідом стала у тридцять три роки.
І ви знаєте, викладачі розвалило тоді після того.
На Тернопільщину, каже, приїхала помирати.
І це. Ми приїхали не в Тернопіль, ми приїхали, хотіли жити в Кременці. У нас там родина є. Але та родина від нас щось не дуже нас хотіла. Бо ми ніби як радіоактивні, вони нас боялися, ми хворі. О, а в обласній раді нам сказали, що там і житла немає, будемо жити в Тернополі. І коли сказали, що будемо жити на Канаді, тобто тут, де ми живемо, ми дуже почали плакати, що ми їхали в Тернопіль, тут Канада, яка Канада, знаєте. Нам пояснюють, що туди транспорт ходить. Люда, я не знала ту сторону твого життя.
Тернополем не натішиться, але зізнається, довго не розуміла, що виходить з дому назавжди.
Боже, бідна ти, я кажу, чого ж я бідна? Я не бідна, кажу, бо я, я живу.
Десять років зберігала ключі від прип'ятської квартири і тільки після смерті чоловіка вирішила, що тут її тепер тримають і могилу.
Або як прийду в другий учбовий заклад, то теж оті відповіді на запитання, то та ви так звалило тоді після того.
Водночас думає, може й добре, що тоді нічого не знала, інакше б не змогла залишити все.
І це.
А за це можна було поплатитись життям.
Боженько, я... У мене була дуже гарна норкова шапка, хлопці провірили в штабі. Вона так звеніла, що та ви що. І я її так салафан і поставила на сейф, і в мене хтось її вкрав.
То можете уявити, та людина, певно, вже давно померла.
Востаннє Людмила Поліщук була у Прип'яті майже тридцять років тому. Їздив чоловік, вже через місяць мародери не залишили в квартирі нічого цінного.
Вийти на конкурс, так участвуємо, передайте, мама, тато є.
Тут, каже, майже чотириста сімей почали нове життя.
То між нами дзвонять до мене, ніби до, до відділення, що зараз я є.
От тільки кожна наступна річниця Чорнобильської трагедії веде свій відлік. У них залишились статуси чи навіть пільги, проте самих свідків тих подій на урочистості приходить щоразу все менше.
Оцей, я стала інвалідом, коли мене оцей акт знайшов.
Але усі вони навчились дякувати за кожен прожитий день.
І я прийшла.